Добрий. Ми сьогодні будемо готувати те, з чого, напевно, мав би початися цей кулінарний канал. І я думаю, ви вже здогадалися, принаймні по моєму сьогоднішньому наряду, що це сатаандагі.
Sata Andagi.
Сата андаґі – це окінавські пончики, донати, тісто смажене в маслі, якщо по-простому. І перекладається воно як сата – цукор, анда – жир або рослинна олія, і агі – це смаження. З'явилися вони, відповідно, на Окінаві, вже потім стали популяризовані по всій Японії. Точніше, з'явилися вони в Китаї, і через торгівельні зв'язки з Японією вони перекочували вже трошки в іншому вигляді на Окінаву. І от саме там сата андаґі стали таким культурним надбанням і символом щастя. І в кінці цього відео я вам поясню, чому, точніше, покажу, напевно, навіть, чому це символ щастя. Що, давайте щось робити, чи що? Як ви бачите, у мене тут з'явилася така приспособочка. Це щоб воно знімало якби оцей процес увесь. Так що не лякайтесь. Я б, звичайно, могла отут якусь таку нагромаду зробити з скотча, клею П В А, і отак, щоб воно зверху знімало, але ні, ну я не настільки зацікавлена. За кількістю інгредієнтів можна помітити, що рецепт просто міжгалактичної важкості, впораюсь навіть я. Нам з вами знадобиться миска. Почнемо ми з яєць. Трошки його калапуцяємо. Якось мені не подобається, як це яйце пахне. Давайте розіб'ємо інше яйце. А я взагалі записувала чи ні? Я і нічого не записувала. Ух і блогер. І додаємо цукор. Я взяла коричневий, бо в рецепті коричневий, я думаю, можна замінити на звичайний білий пісок. Але на Окінаві вони роблять свій цукор, який називається кохуто. От, і він теж коричневий, але такий більш мілкий, наче пісок. Ну, у мене такого немає, я взяла просто звичайну коричневу. Далі беремо масло, можна використовувати будь-яку рослинну олію, але якщо берете масло, як я, то треба його розтопити. Я в мікроволновку його пхну швиденько.
Виливаємо його сюди. І швиденько чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Борошно та розпушувач. Висипаємо розпушувач в борошно. І все це треба просіяти через сито. Все. Ну, реально все готове. Тісто повинно бути добре промішаним, щоб не було борошна, комочків. Ставимо олію і нагріваємо її до ста п'ятдесяти градусів. Я викинула кришку, так? Я викинула кришку. Так, переставляємо агрегат кудись сюди. О, як гарно! Вау! У мене є щуп, щоб міряти температуру олії і всього, всього на світі. Нам треба сто п'ятдесят градусів. І я, чесно кажучи, не знаю, як це без щупу зробити. Купіть собі щуп. Класна штука щуп. Можна комусь поміряти температуру. Пахне смачно. Ви колись їли сире тісто? Я раніше в дитинстві любила тісто з-під пельменів їсти. Ну, цукор я не вимішала. І не впевнена, що це можливо зробити, якщо не розводити його в чомусь теплому. Ну, я не думаю, що це страшне щось. Так, сто сорок дев'ять і... Що ми робимо далі? Я налила таку піалочку невеличку, звичайну олію рослинну, соняшникову. Беремо ручки, чук-чук-чук, смазуємо. Нормально так. І робимо з цього шарички. Такі невеличкі, маленькі кулечки. І закидуємо. Це ж кулька, да? Це кулька? Ну, така маленька жирна штучка. Останній буде гігант. Ми коли ліпили пельмені в дитинстві, у мене сьогодні всі історії про пельмені, е, то завжди залишалися оці огризки, я не знаю, як правильно, огризки тіста, велика кількість, і трохи м'яса. І це був величезний пельмень.
Ні, напевно, на два розіб'ю. Краще буде маленький. Ну, нащо величезний якось негарно. Щось пішло не так в якийсь момент. Чому в мене всі руки в цьому? Маленькі швидше просмажаться, правильно? Так, руки. Не забувайте руки змазувати, бо будете як я, вся засриха. Засралася. А так хотіла, щоб було гарно, чисто. Ні, кожен раз якесь гемно. Отак от. Давай вже не виколупуйся. Отак от. Але руки маслом обов'язково змащуйте. Сата андаґі готові. І, як ви бачите, у мене вийшли доволі гарні кружечки. Такі золотисто-коричневі, не знаю. Вони наче добре просмажились. Ну, наче чутно. От. Ще досить гаряченькі. І я обіцяла вам розказати, чому ж вважається, що ті маленькі кругляшки приносять щастя. Так от, я думаю, можна помітити, що на них з'явилися майже на всіх такі невеличкі розрізи у вигляді посмішки. І от саме через це окінавці вважають, що сата андаґі приносить щастя. Неочікувано, правда? Мені вони схожі на маленьких пакменів таких, дуже миленьких. І я думаю, варто скуштувати, що довго бігати. Подивимося, які вони всередині. От, бачите, вони пропіклися. Добре. М-м. Смачно. Оця скориночка дуже хрустка і така, знаєте, цукрова. А всередині, ну, можливо, я трошки перетримала, їх можна менше тримати, але, чесно кажучи, я не хотіла їсти сире тісто. Тримала я десь, може, хвилин сім їх, от до такого кольору. Може, на пару хвилин менше. Воно нагадує печиво. Тобто, таке, знаєте, як з вівсяним, напевно, не порівняєш, але у вівсяного теж така у свіжого, класного, такого смачного вівсяного печива, теж така скориночка хрустка, а всередині оця м'яка вівсяна штучка. І оце мені теж нагадує. М. Я довольна. Сата андаґі. Мені, принаймні, щастя точно принесло.
Спробуйте приготувати, як ви бачите, ну, це реально легко. Тому, що вас зупиняє? От серйозно, що вас зупиняє? Взяли одне яєчко, яйко, цукор, розпушувач і... Хоча я не знаю, наскільки тут потрібен розпушувач. Як на мене, я взагалі намагаюся уникати розпушувача, тому що в залежності від розпушувача, і якщо ти там на чуть-чуть додаш більше, воно одразу починає бути зі смаком аміаку чи, чи чого там. Коротше, от. І зробили швиденько, смачненько і вау. Коротше, йдіть, робіть, пишіть мені коментарі. І гарного дня вам або вечора. Па-па. А смачно як!
YANSI, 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 YANSI. Залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.